Доброго дня! З вами «Шкільні сенсації» і я її ведуча Мар'яна. Як виглядає ваш типовий день в школі?
Мій день починається або з тренувань, або з уроків у школі.
Графік побудований так, що я встигаю і тренуватися, і вчитися.
Чи складно займатися спортом і навчанням одночасно?
Так, іноді часто, але воно вчить організованість, там, дисципліну, і це буде добре в житті, а потім буде для футболу.
Іноді тяжко, але наш графік, то мені легко з тими. І воно вчить нас дисципліни, багато чого. У нас багато тренувань, багато навчання.
Що б ви порадили тим, хто хоче і навчатись, і тренуватись одночасно?
Мати дисципліну і бажання до навчання, також приділяти час навчанню.
Я теж хочу сказати, що бажання, тому що без бажання ми не зможемо нічого зробити, і мати дисципліну, тому що в цьому тяжкому спорті його ще й залучати з навчанням — це дуже складно.
Як навчання у цій школі впливає на ваші життєві цілі?
Я зрозумів, що треба мати чіткі цілі та працювати над ними, тоді це нам буде допомагати не тільки в спорті, але й в житті.
Ну, наша мрія стати футболістом, а так ми будемо досягати цієї цілі, намагатися її досягти.
Як тренер мотивує вас на тренування?
Ну, мене мотивує те, що тренер нам дає знати, що кожне тренування – це як поштовх до нашої мети і дає нам знати, що треба зі всієї сили старатися, щоб досягнути її.
Мене тренер мотивує тим, що з ним дуже постійно легко на тренувці розмовляти, і він дуже добре пояснює.
Він каже, що ми були бадьорими і обов'язково виграли.
Ще каже, щоб ми ніколи не здавалися і йшли до своїх цілей.
Як ви справляєтесь з поразками чи невдачами?
Ну, коли ми програємо, ми вчимося на тих помилках.
Коли ми програємо, це треба завжди аналізувати, щоб не робити цих помилок в майбутньому.
Як виглядає ваш типовий день в школі?
Мій типовий день починається з тренування. Коли ми потренувалися, ми йдемо до школи. Після школи я йду додому і приділяю час навчанням і трохи ігор.
А ви?
Мій типовий день починається з того, що я встаю в 7 ранку, снідаю, їду на тренування, тренуємось, робимо те, що ми не вміємо, йдемо в школу, вчимося, приходимо додому, вчимо уроки, а потім приділяю час іграм.
Який твій улюблений момент під час тренування?
Ну, в першу чергу, це коли ми робимо вправи один в один, а друге – це коли ми покращуємо свої навички по техніці.
А твій під час навчання в школі?
Мені подобається, коли ми
Коли ми вчимося, коли ми на математиці сидимо, вирішуємо приклади і задачі.
Яке враження справила на тебе ця школа, як тільки ти прийшов сюди вчитися?
Ця школа більш сучасніша, і тут добрі вчителі. Загалом мені тут все подобається.
Мої враження тут, тут кращі вчителі, ніж в моїй колишній школі, добре їжу в їдальню дають. І я дуже пишаюся, що я сюди прийшов, бо мені тут дуже сильно подобається.
Які ваші цілі у футболі?
Мої цілі в футболі стати відомим футболістом, дуже добре грати, грати в пас і мати чудовий дриблінг.
Мої цілі у футболі – стати кращим воротарем, яким я зараз є, досягти більше успіху у футболі і навчитися теж грати сильніше у футбол.
Як ви підтримуєте своїх однокласників?
Можемо, якщо хтось сумний, можемо розказати якийсь анекдот, щоб він розвеселився.
Якщо він щось на контрольній не розуміє, то ми можемо йому підказати або дати навіть списати.
Як ваші батьки ставляться до того, що ви поєднуєте і спорт, і навчання?
Добре.
Позитивно. Дуже спорт круто.
Вони мене підтримують, радіють за мене і виділяють час на мої інші хобі.
Вони допомагають мені займатися тим, чим я люблю.
Який ваш улюблений клуб футбольний і який улюблений предмет в школі?
Мій улюблений клуб Реал Мадрид і улюблений урок – це англійська.
Мій улюблений клуб також Реал Мадрид, тому що там грає мій улюблений гравець Вінісіус. А улюблений урок в школі українська мова, тому що у нас там добра вчителька.
Який ваш улюблений футбольний гравець?
Мій улюблений футбольний гравець Ламін Ямаль, тому що він грає за мою любиму команду Барселону.
Мій улюблений гравець Ліонель Мессі, тому що він дуже добре грає.
Який ваш улюблений предмет у школі?
Мій улюблений предмет в школі – це фізкультура.
Мій улюблений предмет в школі – це математика.
Який ваш улюблений вчитель у школі?
Тетяна Романівна.
Надія Михайлівна.